Вітаю всіх у реформованому мисленні. Сьогодні ми беремося за, мабуть, одну з найгарячіших тем часів Реформації. Мова піде про те, як Жан Кальвін просто таки розніс вчення про індульгенції та чистилище. Тож давайте зануримось у саму суть цієї боротьби. Ого! Кальвін тут, знаєте, зовсім не стримується. Починати з такої цитати – це одразу показати, наскільки все було серйозно. Це ж не просто якась там церковна суперечка, розумієте? Для реформаторів, як от Кальвін, на кону стояла сама суть Євангелії – все або нічого.
Гаразд, що ж нас чекає сьогодні? Ось короткий план. Спершу розберемося, звідки взагалі взялася ця критика Кальвіна, потім копнемо глибше в саму проблему індульгенцій і так звану скарбницю заслуг. Далі розберемо на молекули його аргументи проти чистилища. Ну і на завершення поговоримо про те, що є серцем реформатського погляду, про абсолютну достатність жертви Христа.
Тож, чому це було так, ну, так важливо? Справа в тому, що ми зараз зануримося в аргументи Кальвіна проти двох стовпів, на яких трималася церковна практика шістнадцятого століття. Це індульгенції та вчення про чистилище. І повірте, це була не просто дискусія, це була справжня битва за серце християнської віри. І почнемо ми, звісно ж, з індульгенцій. Для Кальвіна це було щось набагато більше, ніж просто якесь зловживання чи корупція. Ні. Він бачив у цьому глибоку, фундаментальну богословську помилку, що, по суті, руйнувала саму основу спасіння. А в центрі цієї помилки, за його переконанням, стояла ідея «скарбниця церкви». Так що ж це за скарбниця така? Уявіть собі такий собі духовний банк. Згідно з цим вченням, святі за життя робили стільки добрих діл, що їм вистачало не лише для власного спасіння, а ще й залишався надлишок. Оцей надлишок разом із безмежними заслугами Христа складався в таку собі скарбницю. А хто мав ключ від цього банку? Папа. І він міг звідти брати ці заслуги і, так би мовити, роздавати їх іншим, кому не вистачало.
І от саме тут починається найцікавіше. Це ж справжнє зіткнення двох всесвітів. Подивіться, з одного боку, система, де заслуги святих можна докласти до заслуг Христа, ніби це якийсь спільний рахунок. А з іншого Кальвін, який каже: «Стоп! Кров Христа абсолютно самодостатня, до неї нічого не можна додати і нічого не треба додавати». Розумієте, для нього спасіння – це вільний дар, а не якась фінансова операція.
Але Кальвін не зупиняється, він іде ще далі і називає це оскверненням крові Христа.
Тільки вдумайтесь у ці слова. Чому так жорстко? А тому, що, з його погляду, сама думка, що жертві Христа, досконалій жертві, може чогось не вистачати, що її треба чимось там доповнювати, це ж просто жахлива образа для Бога. Це, по суті, заперечення того, що його жертва є єдиним, повним і досконалим шляхом до прощення, примирення і очищення. І треба сказати, що прихильники індульгенцій не просто взяли цю ідею зі стелі. О ні, у них був свій козир в рукаві, конкретний біблійний вірш, який, на їхню думку, все це підтверджував. Тож давайте зараз подивимося на цей ключовий текст і на те, як Кальвін його, так би мовити, розбирає по кісточках. І ось ми підходимо до центрального питання, до справжньої загадки, що випливає з тлумачення послання до Колосян. Подумайте самі, чи міг апостол Павло, той самий Павло, який знову і знову писав про абсолютну довершеність жертви Христа, раптом заявити, що цій жертві чогось бракує?
А ось і сам вірш. «Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорбот Христових у моєму тілі за тіло Його, що ним є церква». Погодьтеся, ось ця фраза «доповнюю недостачу скорбот Христових» звучить, ну, дуже потужно. І так, на перший погляд, здається, що вона прямо грає на руку ідеї про те, що страждання святих щось там додають до справи Христа, але чи справді це мав на увазі Павло?
І тут Кальвін пропонує подивитися на це зовсім під іншим кутом. Він каже, друзі, Павло тут говорить не про справу викуплення, та справа завершена. Він говорить про збудування церкви. Христос постраждав один раз, щоб купити церкву. Але він, так би мовити, продовжує страждати у своїх членах, у віруючих, щоб збудувати цю церкву, зміцнити її. Тобто страждання Павла – це не плата за гріхи, це частина процесу росту й підбадьорення для всіх вірян. І що найцікавіше, Кальвін тут не вигадує нічого нового. Він показує, що його думка насправді сягає корінням глибоко в історію церкви, до таких гігантів, як Августин. Подивіться на цю аналогію. Є голова – це Христос, і є тіло – це церква. Страждання голови були унікальними, вони були для викуплення. А страждання тіла – це те, через що церква проходить у цьому світі, щоб зростати. Це дві абсолютно різні речі.
Окей, Кальвін щойно вибив головну опору з-під доктрини індульгенцій. І що відбувається, коли вибиваєш опору? Вся конструкція починає сипатися. Логічним наступним кроком для нього було чистилище. Його логіка проста. Якщо сама ідея додаткового відшкодування за гріхи – це помилка, то навіщо тоді потрібне спеціальне місце для цього відшкодування?
І ось ми підходимо до самої суті його аргументу проти чистилища.
Для Кальвіна це було не менше, ніж жахливе богохульство проти Христа. Чому? Тому що воно прямо било в серце доктрини про достатність Христової жертви. Питання стояло руба. Якщо Біблія каже, що кров Христа очищає нас від усякого гріха, то яка, скажіть, може бути потреба в якомусь додатковому очищенні після смерті? Сама ідея чистилища для нього кричала про те, що жертва Христа була неповною. Звісно, і для чистилища був свій доказ у Писанні. Уривок про випробування вогнем. Але Кальвін бере цю метафору і просто розкладає все по поличках. Дивіться. Перше, єдина основа, на якій ми можемо будувати, це Ісус Христос. Друге, матеріали, якими ми будуємо, це наші вчення, наші діла. Це може бути золото, а може бути сіно. Третє – вогонь. Це не якесь місце, каже Кальвін. Це випробовування Святим Духом, яке перевіряє нашу працю. І четверте – результат. Все, що було хибним, згорить. Але сам будівельник, якщо він стоїть на основі Христа, буде врятований. Його праця може бути знищена, але не він сам. Добре, ми розібрали, що Кальвін відкинув. Індульгенції – геть. Чистилище – геть. То що ж залишається на цьому місці? А залишається те, що є ядром, сяючим центром усієї реформації. Це одна єдина, але всеохопна істина. Абсолютна, повна, беззаперечна достатність жертви Ісуса Христа. І ось ми знову повертаємось до ключового моменту. Суть аргументу Кальвіна в тому, що благодать – це не якийсь товар, який можна покласти в скарбницю, запакувати в пергамент і продати. Ні, благодать – це сам Христос, який вільно пропонується нам через живе слово Євангелії. Це божественний дар, який неможливо замкнути в людські рамки, контролювати чи продавати.
І якщо треба було підсумувати всю реформатську позицію одним єдиним реченням, то ось воно, з послання до євреїв. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він назавжди тих, що освячуються. Просто вслухайтесь, одним жертвоприношенням назавжди вдосконалив. Все, крапка. Тут просто не залишається місця для жодних доповнень, заслуг чи подальших очищень. Справа Христа завершена, вона досконала.
І наостанок я хочу залишити вас із цим питанням. Питанням, яке, по суті, підсумовує всю цю богословську битву. Де ж насправді ми шукаємо благодать? В якійсь людській скарбниці, системі, ритуалах чи в одній єдиній особі, в самому Христі? Це питання, яке реформація поставила у шістнадцятому столітті і яке, я думаю, кожен віруючий має ставити собі й сьогодні. Дякую, що були з нами.